Вітаю, шановні слухачі та слухачки! Ласкаво просимо до нашого подкасту «Здоров'я біженців в Україні». Ми – команда науковців та науковиць з гамбурзьких університетів, які опікуються психічним здоров'ям біженців з України. Наш проєкт називається Ukraine Refugee Health Women, скорочено URefHe Women, що означає «Здоров'я українських жінок-біженок». У нашому проєкті ми провели інтерв'ю з жінками-біженками, щоб отримати уявлення про їхню поточну життєву ситуацію та добробут тут, у Німеччині. У п'яти епізодах нашого подкасту ми хочемо поговорити з вами про теми, які опитані українки назвали важливими у своєму житті. Вони багато розповіли нам, наприклад, про своє психічне здоров'я, а також про важливість соціальних мереж, про вивчення мови та загалом про їхнє прибуття до Німеччини. В епізодах подкасту ми читатимемо їх інтерв'ю для того, щоб жінки, які були змушені втікати до Німеччини, могли бути почуті. Подкаст орієнтований на українських жінок з досвідом біженства або без нього, а також для всіх інших зацікавлених сторін, які хотіли б більш вникнути у тему біженства та здоров'я. Тому цей подкаст доступний українською та німецькою мовами. В першу чергу він має на меті підтримати жінок з України в Німеччині. Кожен епізод містить інформацію та поради. Слухачі та слухачки, у яких немає досвіду біженства, можуть використовувати подкаст для кращого розуміння людей, які мають такий досвід. Мене звати Аня, я українка, але вже вісімнадцять років живу в Німеччині. Я рада, що можу познайомити вас зі змістом від імені команди проєкту та бути голосом жінок. Сьогодні ми говоримо про тему невизначеності. На цьому етапі я б хотіла зробити тригерне попередження. Я буду говорити на теми розлуку з членами сім'ї та невизначену ситуацію в Німеччині. Якщо тобі буде некомфортно, ти можеш у будь-який момент припинити слухати подкаст. Тож, будь ласка, дбай про себе і слідкуй за власним здоров'ям. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна допомога, в примітках до випуску ми вказали можливі контактні дані. Тема невизначеності, звичайно, дуже широка, і опитані жінки згадували багато аспектів цієї теми. Невпевненість у тому, чи зможуть вони повернутися в Україну, невпевненість у тому, чи є сенс інтегруватися в Німеччині, невпевненість у тому, як почуваються члени їхніх сімей в Україні, невпевненість у тому, чи буде їхній дім там, коли вони повернуться додому. Все це може викликати сильний стрес. Спочатку я хотіла б поговорити про невизначеність перебування тут, у Німеччині, і зачитати уривок з інтерв'ю.
Що ми можемо зробити? Ми заручники ситуації. Можливо, легше тому, хто вже прийняв рішення залишитися тут. Я такого рішення не прийняла. Моя сім'я там, я тут тільки з дітьми. Моя сім'я залишилася в Україні. У мене ще є курси німецької мови до кінця серпня, тому я планую, що ми переможемо, і до того часу я повернуся. Ніхто не знає, що буде далі. Це дуже відбивається на тобі. Ця цитата дуже чітко показує, що деякі українці та українки відчувають себе заручниками ситуації. Невизначеність щодо того, коли і чи повернеться мир, є дуже важкою. І оскільки ніхто не може знати, як виглядатиме майбутнє, багато українців та українок відчувають себе нездатними діяти або не знають, як вони можуть організувати своє життя у майбутньому. Побудова життя тут, у Німеччині, забирає багато енергії та сил. І цілком зрозуміло, що багато українських громадян замислюються над тим, чи має це сенс, якщо вони зможуть повернутися вже наступного місяця. З іншого боку, прийняти остаточне рішення і сказати «я залишаюся в Німеччині і не повернуся» дуже складно. Також дуже важко відмовитися від свого колишнього життя в Україні. Багато українців та українок розповіли, що вони були щасливі в Україні. Тут, у Німеччині, їм доводиться починати все спочатку, а це дуже важко. Одна жінка так прокоментувала це. До речі, ми з чоловіком про це говорили. У нього тут хороша робота, але він дуже хоче повернутися на АЕС і продовжити там працювати. Ми щодня чекаємо хороших новин. З одного боку, у мене немає мотивації вивчити німецьку, бо навіщо, якщо я скоро повернуся додому? Я твердо вірю, що буде звільнення від окупації. З іншого боку, я розумію, що звільнення не означає, що українські війська зайдуть у місто і скажуть «все, всі можуть йти додому». Це може означати що завгодно. Може бути, що дому вже не буде, і ти зрозумієш, що тобі нікуди повертатися. З одного боку, українці та українки мають велику надію на мир. А надія – це дуже цінна річ, яка мотивує людей не зупинятися на досягнутому. З іншого боку, з цитати видно, що деякі жінки також мають занепокоєння і сумніви, що навіть якщо мир буде відновлено, все в їхній рідній країні буде зруйновано. Крім того, в багатьох в Україні залишилися рідні та близькі. Це особливо болісно, оскільки існує постійна невпевненість у тому, що з ними все буде гаразд. Одна жінка прокоментувала це наступним чином. Ти, напевно, хочеш зазначити, що міграція загалом є надзвичайно складним процесом. Зазвичай люди готуються до неї, розуміють її причини і часто мігрують цілими сім'ями. Але коли ти маєш якось інтегруватися і в той самий час кудись влучила ракета, і ти чекаєш, що всі твої родичі дадуть відповідь на повідомлення, що з ними все гаразд, де ви, чи всі живі?
Таким чином, ця невизначеність також ускладнює інтеграцію, оскільки люди в Німеччині не можуть знайти душевного спокою, коли члени їхніх родин в Україні перебувають під загрозою. Зараз я хотіла б поділитися кількома порадами про те, як українські біженці можуть краще впоратися з відчуттям невизначеності. Ці поради та допомога в першу чергу спрямовані на людей з досвідом біженства. Людей, які не мають цього досвіду, щиро запрошую послухати до кінця, адже для них також доступні корисні поради, щоб краще зрозуміти біженців. Крім того, в кінці буде представлена практична та повсякденна вправа, яка може підтримати як і людей з досвідом біженства, так і без.
Поради, як українці та українки можуть впоратися з невизначеністю.
Перш за все, це абсолютно нормально, що ти не можеш вирішити, чи хочеш ти залишитися в Німеччині, чи повернутися в Україну. Ти не мусиш приймати це рішення, якщо не хочеш. Якщо ти вирішиш залишитися в Німеччині, навіть на обмежений період часу, все одно має сенс вчити мову та інтегруватися. Навіть якщо ти вирішиш повернутися в Україну через один-два роки, вміння розмовляти іншою мовою завжди буде перевагою. Одна з учасниць прокоментувала це наступним чином. Так, незалежно від того, буду я працювати чи ні, навіть якщо я повернуся в Україну, ця мова, цей досвід буде для мене дуже корисним. Якими б складними не здавалося багато речей у Німеччині на початку, це також можна розглядати як новий виклик і цінний досвід. Ти зумів чи зуміла приїхати сюди, до Німеччини. Повір в себе, що ти зможеш подолати перешкоди і тут. Ти також можеш планувати спочатку невеликі проміжки часу, а не все своє майбутнє. Ось цитата однієї з учасниць, яка додасть тобі сил. Але потім я сказала собі, що не мушу прийняти це рішення тепер. Я живу тут і зараз, тому мушу вирішувати щось на наступний рік. Я не знаю, чи залишуся в Україні, чи в Німеччині, чи може навіть в Америці. Життя таке непередбачуване, і ніхто не знає, що буде далі. І як каже учасниця, так воно і є. Ніхто не знає, що станеться, але тобі вже вдалося впоратися з такою кількістю непередбачуваних ситуацій, що можеш довіряти собі, що зможеш впоратися з усіма ситуаціями і в майбутньому. Також можна ставити собі маленькі цілі. Що тобі завжди хотілося спробувати? Яке хобі тебе цікавить? Де можна було застосувати свої навички? У наших інтерв'ю багато жінок розповіли нам, що у них є цілі та мрії в Німеччині. Дві учасниці, наприклад, сказали нам: Але я щаслива, тому що я все ще вивчаю німецьку мову і думаю, що коли я її вивчу, то зможу краще показати свої навички. Зараз я намагаюся багато спілкуватися. Намагаюся спілкуватися з німцями, щоб вивчити мову і трохи краще зрозуміти їхній менталітет. Якщо я вивчу мову, то, можливо, зможу реалізувати себе в політиці, тому що сюди приїхало багато громадян України, і я хотіла б спробувати попрацювати тут як політкиня. Інша учасниця розповіла: У мене є ідея відкрити жіночий клуб, тому що я не тільки психотерапевтка, але й працюю з картами. У мене є своя колода метафоричних карт. В Німеччині є багато можливостей для застосування своїх навичок. Я дам тобі посилання на кілька сайтів, де ти зможеш знайти волонтерську роботу та місця зустрічі, якщо тобі це цікаво. Посилання можна знайти в примітках до етеру. Ще одна річ, яка може бути корисною, якщо ти почуваєшся невпевнено, це спілкування з іншими людьми. Соціальні зв'язки можуть бути неймовірно корисними для того, щоб примиритися з тим, що відбувається. Інші біженці, можливо, мали подібний досвід. Підтримка спільноти важлива. Одна жінка розповіла нам: «Мені більше не потрібен дім, тому що ми всі разом, ми спілкуємося, ми сміємося, ми разом гуляємо, ми разом ходимо до мовної школи. У нашому кампусі живе двісті українських біженців. Кампус невеликий, але наш третій поверх приголомшивий. Ми дуже дружні, ми дуже добре ставимося одне до одного. Я не хочу мати жодного іншого досвіду. Я навіть не шукаю квартиру». Отже, дім не просто має бути прив'язаний до місця, а насамперед визначається взаємостосунками. Навіть якщо Німеччина ніколи не зможе замінити дім в Україні, вона все одно дає можливість отримати новий позитивний досвід і познайомитися з новими людьми.
Поради для німецьких жителів.
З іншого боку, на українців та українок не слід тиснути, щоб вони прийняли рішення. І слід уникати зневажливих висловлювань на кшталт «не треба так поводитися, тут безпечно». Місцеві жителі та жительки також повинні утримуватися від недоречних порад, щоб поважати кордони людини, яка потрапила в біду. Корисніше слухати, коли біженці розповідають про свої почуття, і таким чином виявляти розуміння. Якщо українець чи українка розповідають про свої цілі і бажання, ти можеш давати поради, якщо людина просить тебе про це. Якщо у тебе є знайомі, які надають підтримку, ти можеш порекомендувати їх. Усвідом, наскільки важко для біженців починати нове життя тут, у Німеччині, коли їхні члени сім'ї, можливо, залишилися в Україні, і невідомо, чи вдасться коли-небудь повернутися туди. Дай людині час і дай їй зрозуміти, що ти готовий допомогти, якщо їй потрібна допомога. Але також дистанціюйся, якщо зрозумієш, що проблеми тебе перевантажують.
Вправи.
Ця вправа призначена для всіх слухачів та слухачок. У наступній вправі ти матимеш справу зі своїм внутрішнім критиком. Внутрішній критик – це голос у твоїй голові, який говорить тобі деструктивні речі, такі як «ти не можеш цього зробити», «ти ніколи не зумієш цього зробити». Можливо, ці речення звучать для тебе знайомо. Важливо усвідомити, що насправді цей голос лише намагається захистити і допомогти тобі, не даючи тобі вийти із зони комфорту. У своїй зоні комфорту ти відчуваєш захист і безпеку. На жаль, цей голос швидко перетворюється на тирана, який завжди з тобою, і руйнує твою впевненість у собі. Однак існують корисні вправи, які допоможуть тобі викрити та змусити замовкнути твого внутрішнього критика. Перша вправа – це метод «стоп». Як тільки ти усвідомлюєш, що твій внутрішній критик заговорив, ти можеш голосно вигукнути «стоп». Це зупинить негативні переконання. Ще одна вправа – візуалізувати свого внутрішнього критика. Як тільки ти зрозумієш, що твій внутрішній критик знову починає голосно говорити, ти можеш, наприклад, уявити, як заклеїш йому рот пластирем або робиш його тихішим. Ти можеш візуалізувати все, що завгодно, адже це всього лише думки. Наприкінці цього подкасту я хотіла б згадати про афірмацію, так зване самопереконання. Це має бути підтримкою або стимулом для слухачів та слухачок, які вони можуть повторювати собі знову і знову, щоб зміцнити себе. Для цього епізоду афірмація така. Я не маю вирішувати негайно, я можу не поспішати. Мої рішення будуть правильними. Сподіваюся, тобі сподобався подкаст. Ми будемо раді, якщо ти зможеш порекомендувати його іншим зацікавленим особам, щоб привернути увагу до делікатної і водночас важливої теми. Дякую за прослуховування і бажаю гарного тижня. Бережи себе.